Що ж, всім привіт! Нарешті прийшла моя пачуха з павуками. Один я знаю який. Це Grammostola rosea. А другий якийсь, собственно, секретний. Ну, як секретний, який положили рандомний. О. Сьогодні, коротше, їх розпакуємо, подивимося, як їх запакували тут. Як наркоту. Так, грілочка, грілочка гріє. Зробимо для них домики. Тут вони ложать спеціальну таку грілку, щоб павук не змерз, поки їде. Зробимо для них хатки нові. Мені оце цікаво, хто другий. Сорі за цей звук, блядь. Не подумав. Я ж кажу, пакують як наркоту. І тут, собственно, сидять наші павучата. Нож тупий, як я. Що-то мене не хватило, маю чуть-чуть піднагострить. Ще фольга. Хорошо. То може зразу їх і в духовку, а хулі. І ще газета. Ну, напакували їх тут, конечно, знатно. Я надіюсь, вони не задихнуть. У мене весь стіл в цьому говні. Так, блядь. Нахуй, все нахуй. Нахуй со столу. Ага. Хто це у нас? Так, це Grammostola rosea. Ось ви можете подивитися. Він маленький, живенький, все як положено. Ого, хто це такий? Я таких даже не знаю. Цей вообще мелкий. А куди ж його посадить? Біуніпес, щось знакоме. Для того, щоб вас, короче, не надурить і не ригануть якусь херню, Я спочатку лучше провірю, чи я не помиляюся, щоб не було такого, що я тут насипаю якусь дичь. Ну, а це Grammostola rosea. Чилійський розовий павук. Він дуже спокійний, його можна брати спокійно на руки, вони кусаються дуже рідко. Я не знаю, що треба зробити, щоб грамостола вкусила. Хіба її якось сильно-сильно достать. Ці павуки не люблять сильної влаги, їм 50-60% влажності вполне буде хорошо. Добре. Зараз я перевірю, що це за павук, якщо я не помиляюся. І розкажу вам. Коротше, я узнав, хто це. Це Кохіана бруніпес. Чого я про нього нічого почти не знав, ну таке тільки чув. Бо це доволі маленький павук, він виростає всього до 6 см з розмахом лап, ну типа повністю. А мене не цікавлять маленькі павуки. Того я не особо про нього щось знав. Ну окей, ну хай буде чо. На халяву, так сказати, і уксус сладкий. Тільки я даже не знаю, у мене немає такого даже маленького цього контейнера. Короче, неважно, щось придумаю. Це, короче, бразильський павук. Він називається пігмейський вогняний павук, якось так. Ну, якщо не латинню. Ну, ладно з тим, я ждав іменно свою грамостолу. І, власне, для неї зараз першої і зробимо домик. Зараз я все підготую і будемо пересаджувати. Ну, власне, для грамостоли вже контейнер підготував. Отак це виглядає. Половину субстрату я розділив, оскільки це павук, він не особо любить влагу, то половину я розділив сухого, половину вологого субстрату. Хай собі сам вибере, де там буде йому по кайфу. Положив камінець, він буде собирати влагу, буде появлятися на ньому конденсат, бо павук, ну, ще маленький, і він не п'є, я поїлку. У мене немає просто фізично такої мікроскопічної поїлки, щоб йому поставити. І воду буде злизувати, типа, або з субстрата висмоктувати, бо малі павуки в основному висмоктують з субстрата, або з капель на стінках контейнера.
Або з камінця. Отут, короче, він буде жити в цьому каштані. Я хз, що це таке, типа. Я просто купив цілий ящик сміття отакого всякого для тераріумів. Ну і мох. Мох він буде влагу трохи удержувати. Ну і думаю, можна приступати до пересадки. Оскільки це павук не агресивний, він не являється якимось супершвидким, то тут ніякої техніки безопасності. Одна техніка безопасності це тільки для павука, щоб йому нічого не зробити, бо вони на цій стадії дуже тендітні і можна пошкодити павука. Так, де мій пінцет? Опять не готовий. І опять хтось дзвонить, як завжди, блядь, коли я зайнятий. Диви, якась муха бігає. Пошла нахуй отсюда. Так, пінцетом акуратненько її витягуємо. Розвертаємо. Така розовенька, ось о, дивіться яка. Ти будеш фокус ловить. Залазь. Давай пітюньку. Тю. Ти не в ту сторону двигаєш. Хоча не в ту. Ну, не стісняйся. Ладно, не хочеш до мене на руки, то можеш зразу до себе додому. Оп. І павук в контейнері. Я думаю, вона не вилізе. Ну, в неї жопа жирна. Вона, думаю, не вилізе через дірки вентиляційні, як в мене зробив Цератогірос. Ця вроді побольше. Думаю, срака в неї не пролізе, хіба якщо вона худать буде. Ну і після пересадки павука йому треба пару днів дати, щоб він освоївся. Прийшов трохи в себе. Кормити його зразу не можна. Так, а тепер з цим же щось придумати.
Може, я його заселю в оцю мензурку? Ні, ну він земляний. Йому не підійде. Блін. Ладно, ща щось придумаю. Так, прийшлось, короче, вигнати свого домашнього павука і заселити сюди цього мікрочелікса. Отаке щось получилось, бо в мене особо дрібних таких якихось декорацій і немає. Якось це отак виглядає. Я думаю, взагалі павукам, чесне слово, насрать, які там декорації. Їм головне, щоб було практично, щоб було де заховатися. Звісно ж, воно не витягується. Ну, він... Блін, в мене навіть немає чим його кормить, come on. Чим його кормить? У мене таракани, мої самі менші таракани більші за нього в 2 рази. Чому мені блохи йти з собак вилавлювати для нього? Блін, я не взяв пензлика. А павук уже на свободі. А пензлик далеко. Ладно, лапами своїми ковбасами кривими зараз його зженем. Злазяй. Тут вентиляція, тільки, короче, зверху такі маленькі дирочки, бо цей протиснеться, я так поняв, везде. Блін, так не хочеться, щоб його ж і не повредить. Вай. Та, для нього ці декорації як ліс будуть. Всьо. Його там і не видно буде в тій коробочці. Да. Ну, я, звісно, не очікував, що аж такий мікроскопічний павук буде. Добре, всім дякую за перегляд. От і прийшли мої павуки. Можеш поставити лайк, що то написати. Підписатися на канал, бо скоро приїде більш злий павук. Я думав, він приїде перший, Цератогірос. Дарлінгі. Рогатий такий. І він уже буде більший, бо він буде третьої линьки. Ну, більший, ніж оця вся мелоч. І, собственно, на цьому все.